Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про стиснення та архівування даних, види стиснення даних, архіватори, типи архівних файлів. Часто виникає потреба у зменшенні розмірів даних, що зберігаються в пам'яті комп'ютера. Для цього використовують спеціальні способи стиснення даних, які називають алгоритмами або методами стиснення даних. Стиснення даних – це процес перекодування даних з метою зменшення розмірів файлів. Буває стиснення із втратами, при ньому відновлення можливе з незначними спотвореннями. Це застосовується до відео та звукових даних, а також стиснення без втрат. Це застосовується для текстових даних. Зазвичай для зручності використання та зменшення обсягів даних файли і папки під час створення резервних копій упаковують в один файл. Такі копії даних називають архівами, а файли, у які вони упаковуються, архівними файлами або для спрощення архівами. Архівування – це створення копій даних з використанням спеціальних програм, що можуть використовувати стиснення даних. Програми, що використовуються для виконання операцій над архівами, називають архіваторами. Прикладами архіваторів є програми WinRAR, 7-Zip, WinIce, QuickZip. Результатом роботи цих програм є архівний файл, який містить у стисненому або нестисненому стані файли і папки. У процесі архівування можуть бути використані додаткові заходи стосовно захисту даних від несанкціонованого доступу, наприклад, установлення паролю на доступ до даних в архіві. Залежно від алгоритмів, за якими виконується стиснення, архівування даних розрізняють такі формати архівних файлів: ZIP, RAR, 7Z, TAR, CAP та інші. Найчастіше, особливо в мережі інтернет, використовують архівні файли формату ZIP. До основних операцій над архівами відносять створення архівів файлів і папок з можливим стисненням даних, додавання файлів і папок до вже існуючих архівів та заміна в них уже включених об'єктів, перегляд вмісту архівів, заміщення й оновлення файлів і папок в архівах, видобування з архіву всіх або тільки обраних файлів і папок, створення багатотомних архівів. Архів розбивається на кілька окремих файлів, томів. Розмір томів установлює користувач.
Створення звичайних і багатотомних архівів, які містять програму самостійного видобування файлів і папок без участі програми архіватора, так званих SFX-архівів. До властивостей архіву відносять ім'я архіву, місце збереження, формат архіву, ступінь стиснення, метод стиснення, розбиття на томи, створення SFX-архівів та інші.
Отже, друзі, сьогодні ми з вами поговорили про стиснення та архівування даних, види стиснення даних, архіватори та типи архівних файлів. Сподіваюся, що інформація для вас була цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!